Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Знову не можу всістись на своєму стільчику. А сьогодні ми з вами будемо разом збирати косметичку в подорож, а точніше я її вже зібрала і покажу вам, що ж у мене там є. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити підписку на цей канал, лишити коментар до цього відео і можете ще заразом до минулих, адже саме ваша активність допомагає моїй мотивації і просуванню цих відео. Також принагідно дякую моїм булочкам і сонечкам спонсорам, ви також можете долучитись до їх числа. І тут мої інші соціальні мережі. Все основне я сказала, давайте починати. Значить, у мене тут є отака величезна косметичка. Це косметичка від Glambee. І це тільки косметика! У! А тут у нас інша моя косметичка, це косметичка з Ipsy. Я не впевнена, чи будемо ми її відкривати. Тут мій догляд, але там дуже мало насправді всього, тому а, я думаю, що ми сьогодні з вами розберемо тільки декоративну косметику, але зараз подивимось по часу. М, значить, я їду десь на два тижні, і тому я собі набрала, ну, достатньо, але зараз скажете, чи не too much. Значить, що їде зі мною? Починаємо з бази. ес пе еф. ес пе еф а, їде ось цей Tocobo, і, мабуть, ось цей ес пі еф, оцей Абібі, він їде, Абіб, вибачте, він також їде зі мною. Це стік, а, який можна наносити поверх макіяжу, і я тільки що подумала, що, мабуть, я його також візьму з собою. Значить, два ес пе еф є. Е, далі. До речі, чому я взяла е, ось цей, ну, типу, Абіб він тому що в стіку, а ось цей Tocobo, тому що він е, в дуже маленькому пакуванні. Типу, у мене є багато ес пе еф, які мені подобаються. Цей один з них, просто в мене якось прям забагато всього, знаєте, інакшого. І я вирішила е, взяти цей, е, закінчити, і мені подобається пакування невеличке. Далі, база під макіяж. Їде оця від Patricia Ledo, бо я його хочу закінчити, і вона невелика. Glow Hydrating Primer, він мені подобався, він хороший, тому я беру його з собою. Жодної затирки для пор, я нічого такого не беру. Далі їде зі мною фіксуючий спрей від Iconic London, також хочу його в подорожі закінчити. Prep Set Glow написано на ньому, хороший, е, насправді, setting спрей, він мені сподобався. Тут є блискітки, просто хочу його закінчити. І ще зі мною їде, мабуть, ось цей Illamasqua. Коротше, ще, ще один спрей, теж сеттінг, зволожуючий, подобається мені, також зі мною їде. Далі, дві, не дві, має бути три Три пудри в дорогу. Значить, чого три? Перша, Elen Pro Fix and Blur. На все обличчя чисто замотувати. Наступна Flower Garden від Eveline Glowing Powder. Це пудра з сяєнням. Дуже мені подобається. Думаю її взяти, але поки що під питанням. Але загалом мені подобається, я часто люблю такі сяючі штуки, тому, можливо, я, я часто користуюсь цими пудрами. Можливо, я її візьму, я подумаю. Далі, Laura Mercier мініатюрочка. Тут у мене відтінок Translucent. Коротше, їде зі мною для бейкінгу, для оцих всіх історій. Потім консилер їде один, Makeup by Mario, мені подобається. Він мені дуже подобається. Це один з фаворитів за останній час. Я вирішила, що мені його одного вистачить на сто відсотків. А база під тіні Maven їде зі мною. Люблю, обожнюю, неймовірна моя знахідка і любов. Вона єдина зі мною їде. Потім для губ, для зволоження штука від Rhode. Це оцей lip primer, о, господи, праймер, lip treatment. Ну, коротше, оцей типу блиск. Потім тональний. В якості тонального я беру La Beige від Chanel. Я його люблю. Дійсно, прям дуже люблю. В нього, чого він їде зі мною? В нього маленька упаковка, мені подобається його покриття, мені подобається, як він виглядає на шкірі. На літо я його обожнюю. Кажу вам, от, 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 чесно, чесно. Далі, далі, далі. Що в мене далі для обличчя? Я не беру жодну палітру, oh no. We have a little tragedy. Мені треба це склеїти сто відсотків. Значить, що я беру далі для обличчя, да, для оформлення обличчя? Їде гайлайтер зі мною один єдиний, рідкий від Armani. Дуже мені сподобався. Я, до речі, собі думаю придбати від Armani е, рум'янка. Смаколичок дуже мені подобається, дуже гарне сяєння, не хочу нічого тягнути більше. А, рум'яни зі мною їдуть Rare Beauty, відтінку Happy, кремові, дуже гарний відтінок. І, можливо, ви знаєте, на цьому варто було б зупинитись, але я собі ще закинула Dior червоні. Ви запитаєте, на що? Це відтінок Cherry. Я не знаю, я їх так люблю. Але я зараз ще подумаю, чи вони мені реально треба. Скоріше, насправді, ні. Але, ну, бо, типу, я вже і так тягну купу всього, але з іншої сторони, одні рум'яни вже погоди не зроблять. Далі, їде зі мною кремовий бронзер від бренду Bell. Він хороший, він мені подобається, в нього невеличке пакування. Я його чергую з кремовими бронзерами від Elen Pro, я і то, і то дуже люблю. Просто цей треба використовувати, беру його з собою, я в ньому впевнена, до нього питань нуль. Те саме, до речі, стосується всього, що я тут показую.
Далі, в якості кремового бронзера зі мною їде ось така крихітка з Sephora за мільйон грошей. Це Face Hack від Freak Beauty. Так він виглядає. От у нього такий дуже рудий відтінок. Він їде зі мною, тому що він маленький. Він дійсно, ну подивіться, він крихітка. В нього відтінок, ну прям бронзер-бронзер. Треба його використовувати. Я беру його з собою. Він непоганий, він не ідеальний, але от тут я, от я його розташувала, надала перевагу все-таки розміру. Бо в дорогу щось величезне брати з собою не хочеться, як ви розумієте. Далі, що я беру для очей? Я беру цю палітру від Sheglam. Тут у мене всього лише чотири відтінки. Але це чотири cream to powder матових відтінки, і мені їх вистачить, ну, чесно кажучи, вообще. Ну, тупо на всі випадки життя, я кажу вам чесно. Я не планую робити якийсь дуже важкий макіяж очей, мені оцього отак от вообще вистачить. Я навіть не впевнена, що я буду робити якийсь там мейк, ну, може, складочку профарбую, таке. Щоб не було дуже сумно. І суто матово бере, беру оцю однушку від Ламель чотириста перша Icy. Ось цей відтінок дуже мені подобається. Кажу чесно, я б хотіла взяти з собою пігменти від Валі. Oval Serena. Beauty мені дуже подобається відтінок Згарди і шелести. Шелести – це взагалі моя любов. Але якщо я беру пігменти, то мені треба брати клей під пігменти, окрім бази під тіні. І плюс, ну розумієте, пігменти, ну типу, я, звичайно, не в дорозі буду фарбуватись, але загалом дуже <laughs> страшно їх вести, щоб вони ніде не тріснули, не розсипались. Тому я все-таки вирішила, що я візьму цю однушку, вона теж класно спарклить, вона дуже гарна. Мені якби її отак от з головою взагалі вистачить. Далі. О, туш. Туш я беру одну, одна тут, а де друга? От вона. Туші я беру дві. Це Панорама від L'Oreal, вона мені подобається зараз, дуже гарна. І Sky High від Maybelline, ну та, яка на мені, Бордо. Це відтінок бургунді. Ну, мені дуже смачно, я хочу її брати, оцю бургунді, десь на кожен день, дуже гарно, дуже-дуже. Далі, далі, що я беру? Ой, тут купа пензлів. Значить, для брів, що я беру? Я беру олівчик від Saie, відтінку Taupe, я і беру з собою точилку, якщо що. Він мені дуже сильно подобається, і тут є ще щіточка, що дуже зручно, окремо щіточку вести не треба, ставлю лайк цьому олівчику, тому він їздить зі мною постійно. Гель для брів я беру від бренду Refy, тому що, по-перше, в нього дуже маленьке зручне пакування. Мені прям дуже подобається це пакування, а по-друге, якщо дуже бути чесною, мені дуже сильно подобається цей гель. Це прям дуже топова штука. Він тримає, от він, він і тримає гарно, і от ще купа, ще, знаєте, нюансів, які от прям дуже мені подобаються в ньому, тому я його беру з собою. Тому саме він їде зі мною. Далі, далі, далі. Що в мене лишилось? Що для губ? Запитаєте ви. Я вам скажу мільйон речей, але чому я можу все пояснити?
Давайте почнемо з е, помад. Я вам вже показала зволожуючу штуку для губ. Далі зі мною поїде один такий гель від Mario, бальзамчик. Його тут нема, але він поїде зі мною. Потім, я, я тільки що закинула цю штуку від Tarte, але я, мабуть, відмовлюсь від неї. Поясню чому. Тому що ота штучка від Mario, вона мені більше подобається. Їде, значить, зі мною дві помади від Sephora. Soft Matte and Easy. Їде червона, класичний, гарний червоний, і їде рожева. Рожева для акцентів на серединці губ, мій улюблений макіяж, просто обожнюю, і червона це, ну, це must have. Я без червоної помади не їжджу нікуди. Далі їде зі мною один плампер, я вам не покажу, що це за бренд, отак от покажу, тут його лишилось трошки. Їде зі мною чисто, щоб я його закінчила і забула про нього. Їде зі мною помадка від, по-моєму, це також Armani, мініатюра від Armani. Я її хочу закінчити, гляньте, ну тут ще багато, але я її дуже хочу закінчити, в неї гарний відтінок, дуже beautiful, на кожен день, клас. І їде зі мною теж моя любов, бренд Maven, відтінок Шук. Я обожнюю його. Для акцентів, просто для макіяжу губ. Обожнюю ці помади. Далі, як ви розумієте, макіяж губ без олівця не макіяж. Значить, які олівці їдуть зі мною? Ви не повірите. Перший, це є сьомий відтінок, це червоний. Боже, це така, це така любов, ви навіть не уявляєте. Червоний люблю, обожнюю цей червоний, і стійкість класна взагалі. Я дуже люблю ці олівці. Сеє, приходьте співпрацювати. Бо я, якщо що, все купувала сама від Сеє. Да-да. Далі, на For Every Day, четвертий відтінок Тофі їде зі мною. Гарний беж, трошечки, можливо, засвітлий для якихось інших випадків, але на кожен день ням-ням-нямка. Далі, моя любов, те, чого, по-перше, подивіться на його розмір, по-друге, ну, те, що вже багато мені дівчат писали в Директі і в, на Ютубі, що типу його вже важко знайти. нуль два нюд, в якийсь момент там був такий out of stock, знаєте, на цей відтінок, але відтінок любов, відтінок просто любов, їде зі мною. І їде відтінок нуль шість Candy. Я спочатку його не зрозуміла, а потім як зрозуміла, це отак от, це, ну, це моя любов. Другий на контур і шостий посередині. Ну, вау. Далі їде ще один відтінок зі мною, п'ять мов, це від Zola. Тому що мені хочеться коричневий, але такий холодний. Я дуже люблю такі відтінки, тому це їде зі мною. Усе є коричневий, трошечки більш теплий, а я все-таки хочу холодний. Далі, що їде зі мною для макіяжу очей? Да? Ну, Типу, я, може, і не буду наносити тіні, але мені хочеться щось гарне. Тому що їде зі мною? По-перше, так само це є бежевий відтінок на слизову, це каял. На слизову це буде вау, це буде знахідка, я дуже його люблю, він дуже гарний. Люблю в деяких макіяжах робити такий акцент. Далі їде зі мною, чисто про всяк випадок, від Elen Pro каял в сто першому відтінку і каял в сто другому. Це чорний і коричневий. Чисто на випадок, якщо я захочу вечірній макіяж з якимось там гарними історіями. І акцентний зі мною їдуть три олівця від Glambee. Це все у нас олівці, які, правильно, дуохромні, відтінок нуль один, відтінок нуль два і нуль три. До речі, у мене про дуохромні олівці є велике відео, має зараз тут десь з'явитись підказка. Загалом, я дивлюсь, виглядає, що багато всього, але по факту, типу, ну, ем, не так і багато. Я не знаю, ну, це, типу, не мінімальна моя косметичка, я кажу вам чесно і одразу. Тут більшість можна викинути, але мені прям хочеться, е, хочеться, знаєте, я планую там ці два тижні, що хоча б декілька макіяжів я зроблю гарних, тому і так і є. Далі, що з інструментів? Я беру б'юті-блендер, звичайно, з пензлів. Я намагаюся не брати багато пензлів з собою, тому що в мене буде? Оце для тонального від Bless Beauty, для тонального, для контурінгу, для рум'ян, для всього універсальна крихітка, планую нею наносити все. Далі, е, оце для пудри. На цьому все. Це від Zoeva, сто п'ятий номер Lux Highlight. Я ніколи не наношу на хайлайтер, мені не подобається. Але мені подобається наносити нею пудру. Дуже мені подобається наносити нею пудру. Далі, мені не вистачає, мабуть, ще якоїсь пензлічки, але я поки не розумію, якої. Kaleidos H два це хайлайтер браш, я її буду використовувати якраз для хайлайтера. Рум'яна я планую наносити... А от чим я планую наносити рум'яна, це питання. Ну, я зараз, мабуть, не буду брати. Рум'яна сухі, чи взяти? Добре, я подумаю, якщо що, доберу. Один пензлик для рум'ян. Далі, ну, нібито все, та, типу, що мені треба тут нанести. Далі, великий пензлик для е, бейкінгу, змітання бейкінгу або просто запудрення під очима. Такий великий пензлик для зони під очі. І якщо його ще помити, ним можна зробити швиденько складочку. Далі, суто для складочки. Це, до речі, від Revolution. Взагалі не найду, що це за пензлик, бо там вже капець. Jessup Beauty два два вісім, відтіноч, о, відтіночок номер. У пензлика класно в складку наносити, люблю, обожнюю. Далі пухнастий пензлик, якийсь просто китайський. Класно також в складочку наносити. І беру від, ще один від Jessup два два три.
Eye Blender, але я беру для кутика і для нанесення в нижній, на нижню повіку. Загалом, мені здається, що я взяла все, що мені треба було. Єдине, що я зараз подивлюсь на оцю історію з рум'янами і штучку для губ, але мені здається, що вона мені не потрібна. Так, оскільки в нас ще трохи часу лишається, я вам покажу, що я беру з собою з доглядової косметики. Там в мене, якщо чесно, прям мінімум. Ну, чесно, от тут прям мінімум. Значить, їде зі мною отака маска від Nivea. Я думаю, що оскільки я їду, ну, достатньо надовго, то мені треба буде щось таке цікаве. Це кріомаска, має охолоджувати, лежить в мене давно. Дуже хочу її затестувати. Далі їде дві пари патчів. Одні від Joko Blend, другі від Instagood. Я думаю, що вони мені знадобляться, бо я планую їздити, побувати в трьох містах, тому і це мінімум. Точно знадобляться. Далі, е, оце масочка від бренду Give Them Lala Stay Calm, Stay Calm, Calm. Коротше, хороша, вона чисто зволожуюча, тканинна маска. Супер. Е, наступна маска від Beauty Derm. Я люблю цю серію масок. В мене є повний розмір в пляшках, але тут я беру собі маленьку крихітку. Вона очищує шкіру, вона в такій сасеточці, тому я її беру. Вона очищує шкіру, мені вона подобається, вона трошки і так живить, коротше, класно. Потім також мініатюра їде зі мною. А що ти тут робиш? Дивно, загубився тут один цей. Їде зі мною скраб від бренду Courage, мініатюрка теж. Дякую, що є мініатюрки. Я дуже рада, можу взяти з собою скраб для тіла. Далі, що ж по догляду далі? Значить, я беру з собою крем для рук один. Це від Fenty Beauty, він мені попався в Іпсі. І беру з собою крем для рук від Kramp. Цей невеликий, цей невеликий. Я б дуже хотіла взяти якийсь там Фім'єр чи Гедонік, але вони, ну, вони великі і тюбики самі по собі. І я вирішила, що я візьму якісь такі маленькі, те, що мені хотілося, знаєте, спробувати або закінчити. Бо я в дорогу ще намагаюсь брати те, що я, наприклад, вдома постійно забуваю закінчити, бо в мене є інші улюблені засоби, і я ними постійно користуюся. От, далі беру якийсь тут гель для душу, мені з готелю дістався. Не беру, кажу одразу, нічого для волосся, тому що я планую жити у своїх друзів, а мої прекрасні друзі дадуть мені щось для волосся. Далі беру від P. Louise Skin крем для шкіри, бо мені дуже треба для шкіри тіла, бо сохне все, що можна і не можна. Мені прям він сподобався, і він невеликий, ну, типу така вже баночка, звісно, ну, але нормально. Потім беру пшикалку охолоджуючий міст від The Body Shop, дуже дивна штука, але теж їде зі мною. До речі, сюди ж я покладу оцей setting spray.
Чисто, щоб розподілити цей між косметичками. Далі, беру цей спрей, типу, для зволоження обличчя, я просто спрей дуже люблю, тому краще його взяти. Він невеликий, тому їде зі мною, і він непоганий, я ним вже користувалася, підійде. Далі, Містер Скрабер, вітамін бе дванадцять, кобаламін, вітамін бе дванадцять, коротше, рожева сироватка. Я її тестувала, я її тестувала не дуже багато разів, ну, хоча вже, дивіться, використала. Хочу потестувати її більше, плюс я не хочу брати більше якихось сироваток, а моя рожева від The Ordinary майже закінчується, а тут вона якби і нормально, я її спробувала, і розмір невеликий, ну, типу, мені подобається і хочу її потестувати більше, тому якби так все склалося. Далі, Skinoren крем. По суті, це азелаїнова кислота двадцять відсотків. Користуюсь ним за порадою дерматолога, але загалом в мене була азелаїнова кислота від The Ordinary, вона мені сподобалась більше. Проте в мене зараз немає іншої азелаїнової, їде цей Skinoren зі мною на ніч, плюс тюбик невеликий, достатньо зручний. Далі їде зі мною ось така штучка Glow Recipe Strawberry Beach Pore Smooth Blur Drops. Коротше, це і замість матуючого праймера мені, і в якості сироватки, да, якогось актива. Тут у нас ніацинамід. Це історія про, типу, універсальна, вона може бути і як праймер, і як догляд. В мене є такий повний розмір, я її тестувала, вона хороша. І от якраз мініатюрка поїде зі мною, вона мені подобається, просто мініатюрка це більш зручно, там небагато, мені якраз вистачить. Далі, е, їде зі мною Fenty Skin, отака от крихітка. Pre-Show Glow, значить, написано Retexturizing Treatment. Що це таке? Це е, така сироватка, ви її наносите на спеціальний паф, от так він виглядає, він трошки в мене брудний, е, але я його ще випру перед поїздкою. Отакий спеціальний паф, і ви на нього крапаєте трохи водички і на цю сироватку, і так от трете собі від чорних пор, класно очищує пори, від якоїсь текстурності шкіри. Коротше, мені ця штука подобається і суто за рахунок того, що це мініатюра, бо я думала собі взяти ензимну пудру, але просто ензимну пудру мені нема в що пересипати. А ця вона вже невеличка, тому я вирішила взяти її. Далі. Гідрофільний бальзам. Насипала в цю баночку від Kiehl's. Гідрофільний бальзам у мене, от що зараз користую, то я насипала, він мені не найбільше з усіх подобається, але я вже хочу його закінчити, тому я його візьму з собою, я вам потім покажу в порожніх баночках. Загалом це від американського бренду, він не дуже хороший, він трохи лишає липкого сліду, але, звичайно ж, я беру умивалку. Умивалка в мене клінзер від ExfoliKate. Я думаю, що мені її вистачить, бо їй треба буквально трошечки дві каплі, і вона дуже класно піниться. Хочу її закінчити, плюс це мініатюра, вона поїде зі мною. Плюс я вже половину використала в одній з минулих поїздок, вона мені сподобалась, вона хороша.
Тому я вирішила, що треба її брати. Далі, що їде зі мною в якості зволожуючих кремів? Лам'єр. Лам'єр, зволожуючий крем, мініатюра, вони, вони ах, він просто охеренний. І я дуже його, ну він мені прям дуже зайшов. Ну і от я його використаю. І Tatcha Dewy Skin Cream. Це от, от, оце і оце мені дуже сподобалось. І я, бо я вже користувалася, і то мініатюрка в мене була, і то. Я на них тупо полюю на Сефорі. Типу, коли в Сефорі продають, ну, дають до замовлення мініатюру або лам'єра, або Тачі, я така, треба брати. От, дезодорант їде зі мною, і все. Виходить все. Я що, я упакована, виходить? Oh my God. Слухайте, я в шоці. Звичайно, я беру з собою краплі під очі, а, точніше в очі, але загалом я так дивлюсь, мені здається, що, ну, типу, цього достатньо. От таке в мене, отака в мене думка, звичайно, що е, цей раз я їду не машиною, можливо, якби я їхала машиною, я б нагребла ще більше, але я просто намагаюся от взяти по мінімуму. Я дуже намагаюся, чесно, <laughs> повірте мені. Та, от, от, от такий от мій, ну, це не мінімум, але, ну, скажімо так, не критичний, просто такий мінімум. Отака от моя косметичка в подорож, де я планую фарбуватися, робити гарні макіяжі і якось класно виглядати. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Чи ви зустріли щось з того, що ви любите, що ви використовуєте? Напишіть, будь ласка, який мінімум для вас, що ви думаєте, типу, скільки ви берете з собою косметики? Бо я просто як б'юті-блогер, якби я була звичайною людиною, я б стільки не брала. Але я як б'юті-блогер, як людина, яка планує створювати контент, плюс як людина, яка хоче просто відпочити і гарно виглядати, то я собі, звичайно, нагребла, ну так, ого-го, давайте чесно. Але мені дуже цікаво, що ви скажете, дуже чекаю на ваші коментарі. Дякую за перегляд. Нагадую про нашу з вами постійну традицію. Не забудьте е, зробити донат після перегляду цього відео фондам і волонтерам, яким ви довіряєте, які допомагають нашим захисникам і захисницям. Е, також бажаю вам смачненького чаюсічки і кавусічки. На цьому на сьогодні все. Я дуже чекаю ваших коментарів. Всім па-па!